Добрий ранок, Марвіне. Кожен день це шанс змінити життя. Добрий ранок. Ви думаєте, що я народився успішним рієлтором? Вас визнано регіональним ріелтором року. Моє вітання. Ні. Я докладав зусиль і нарешті став тим, ким хотів бути. О! Ховатися це не життя. Щось мені якось зле стало. Ми тебе шукали. Марвіна Гейбел. Я думав, що професійний кілер типу тебе має бути страшнішим. Хто ви такі? Ми працюємо на твого брата, і він наказав знайти тебе. Тому що ти відпустив роуз. Де гроші? І де та дівка? Скажіть брату, хай йде до дітька! Ворот, як ніндзі і стрибає як мов, а, що це? попавук Салют, Марве. Коли ти обікрала мого брата я врятував тебе нащо ти повернулась ми ховаємось. а ховатися це на життя щоб зупинити твого брата потрібен справжній ти, а не рієлтор. Я поклявся назавжди забути про старе. У вас усе гаразд. Так, я просто в процесі інтенсивної йоги. Зайдіть пізніше. Мені дуже шкода. Мій брат обіцяв зав'язати, але кинув мене. Знайдіть їх. Негайно! Не хвилюйтесь, я знаю майстрів, які все підлатають. Кінчимо з цим разом. Хотіли мене справжнього. Ось він я. Давно вже пора. Даруй, брате. Любов зла.